Нічого вони не будуть робити.
А чому так?
Я так думаю, що вони не перші, не вони останні, понімаєте? І всі обіцяють, що будуть щось робити. Прийшли собі зарплату депутатам, усе, чуєте, в три рази, а, а нам геть по червонці не додали. Нічого вони робити не будуть.
Щоб був мир, щоб зробили мир. І щоб стабілізувалася у нас в Україні, що ж одна корупція. Одна корупція, більш нічого немає. Як не буде корупції, і щоб підняли е, пенсіонерам трошки пенсії, зарплати.
А ви чули про те, що Гройсман підняв три рази, в три рази?
Це я чула, що депутатам у три рази, а за цих е, нас ніхто й не згадує, що ми для них вік про- проробили.
То треба трошки про людей подумати, правда?
Да, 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 тільки про людей. Про себе вони добре думають. Вони обезпечені, їхні сім'ї і за границею, і в нас ми це знаємо. А за нас ніхто не хоче думати.
Щоб люди жили нормально, саме вперед. Ну, а все остальне, щоб війна кончилась.
В першу чергу переглянути тарифи, переглянути. І лікування, і ліки, щоб е, були відповідно не ціни на них, щоб людина не тратила, ну, вс- всю пенсію на ті ліки. Повинні бути якісь е, окремі чи пільгові м, е, ліки, як ото в нас був той кошик, ну там у тому кошику нема нічого, там навіть дорожче, як у простій аптеці. Е, Багато є проблем.
Підняти економіку і дати, дати людям роботу. Підняти економіку, щоб люди не ходили, не получали ці нещасні копійки, де ми получаємо їх? Е, На біржі. Я це не можу зрозуміти, чого люди за те, що вони не працюють, отримують гроші. Підняти економіку першим часом. А я чую сьогодні по телевізору, що він запросив е, е, додаткові кошти на підтримання своїх кабінетів міністрів. Ну, так, так, піднімали зарплати.
На в три рази зарплати їм попіднімали.
Пенсія сьогодні, е, газ опять піднімуть. Чула я. Е, одинадцять гривень газ буде. У мене пенсія тисяча двісті. Як вижити? Субсидію дають. Наша субсидія? Дайте людям робо- роботу. Я так розумію. Це моя така думка. І тільки підняти промишленість. Отак ми вийдемо з цього. А це так, то позичили, то, то
Добре, хоч собі з- повишають зарплати, а ми на пенсію на тисячу рублів мо- можемо жити.
Добавити людям пенсію, зарплати, стипендії і понизити ціни на газ, світло і воду, комунальні послуги.
Перше за все, треба показати, що йде боротьба з корупцією. Це перш за все. Ну і робити ті нагальні, такі самі первосортні зміни. Це що? Покращувати добробут життя людей, поставити належне місце медицину. Ви ж бачите, нема чим людей рятувати. Ну і далі, і так далі. І далі. Там дуже багато питань йде.